Доброго дня, дітки! Сьогодні у нас гурточок "Народна лялька", і ми з вами зробимо лялечку ангелочок, яка буде оберегом для наших захисників і захисниць. Що нам для цього потрібно? Потрібно <clears throat> два види тканини голубого і жовтого кольору. Нитки для мотання, 10 номер, білі, потім атласні стрічки, також блакитного і жовтого кольору, ножиці. Я скажу розмір блакитної тканинки буде 10 на 10, а жовтої 15 на 15. Отже, перед початком роботи я пропоную прочитати молитву. Запалимо свічечку, щоб оберіг наш мав більшу силу, ми помолимося. Предвічний Отче, Боже миру і добра, своєю незбагненною потугою стань сьогодні на захист Твоїх вірних синів і доньок, що ризикнули власним життям і стали на захист свого народу. Будь для кожного з них силою і міццю, вірною опорою у миті випробувань і світлим обрієм у сутінках загроз. Увінчай їх зусилля перемоги добра над злом, правди над брехнею, справедливості над кривдою. Підведи кожного, хто спіткнеться, поверни кожного, хто загубиться, звесели кожного зраненого серцем. Воскресіння даруй усім полеглим за своїх братів і сестер. Зроби їх надійною опорою для українського народу, його щитом і його надією. А в грізному плекоті бою дай кожному з них сили і відваги не зійти з дороги, що веде до остаточної перемоги. Боже, нехай буде завтра, і нехай буде мирний світанок, а на його сторожі нехай вірно стоїть відважний захисник України, український воїн.
Помолимось і в душі все повторимо, продумаємо, щоб наші воїни були під захистом Божим. Почнемо. Нам потрібно ще трішки вати для того, щоб покласти в голівку. Робимо такий клубочок, ущільнюємо його. Невеличкий, великий не потрібно. Отакий клубочок. Я вам давайте скажу розмір. Це буде 1,5 сантиметри, ви собі прикинете. Жовтий шматочок тканини складаємо навпіл. Трішечки отут заминаємо, щоб знати, де серединка. І ще раз отак хустинкою складаємо і отут заминаємо. І нам буде видно, куди покласти нашу голівку. <clears throat> Зрівнюємо кінчики і огинаємо тканинкою голівку. У мене супка ляна тканина. Ви вибираєте натуральну. Вибирайте натуральну, ну, але не обов'язково брати льон. У мене знайшовся такий льон жовтий. І робимо декілька витків над шийкою. Зі сторони спинки зав'язуємо на три вузлика. Відрізаємо, <clears throat> відрізаємо, розправляємо. Тут у нас будуть руки. <clears throat> Ми відкриваємо середину, загинаємо кінчиком аж сюди, аж до нашого вузлика, де всередині. Потім робимо літачка і закриваємо. Це будуть ручки наші. Так само ручки обмотуємо декілька виточків. Щонайменше три. Зав'язуємо.
Складаємо гарні думки в нашу роботу. Віра — це основне. Віра завжди має велику силу. Знову з другого боку так само ручку загортаємо, робимо літачок. Зараз перевіримо, <clears throat> чи ручки однакові, однакові. <clears throat> Перепрошую. І знову три виточки. Затягуємо. Так, підбираємо під ручками отак. Тут буде, оце в нас перед. <clears throat> Підбираємо під ручками, такі складочки робимо. Тут буде талія, поясочок наш ангелочка. Закріпимо такими ниточками спочатку простими. А зараз із блакитної зробимо <clears throat> тканинки, зробимо крильця, складаємо хусточкою, нижні кінчики трішечки підгортаємо вверх. І отак пальчиками призбируємо, щоб отакі вийшли у нас крильця. Крильця прикладаємо до спинки. До спинки. І зараз беремо наші атласні стрічки, Які у вас є, може, є тільки біленька, можете білою. І отак під рукою, тут пальчиками тримаємо кінчик, під рукою переходимо на плече, захвачуємо крильця, підтягуємо гарно. Робимо два оберти. Йдемо по талії і знову через плече. І тут утворюється обереговий хрест. Ось, на грудях. Кінчик можемо огорнути голівку. Як у вас залишається ще. І зав'язуємо зі сторони спинки. Зав'язуємо на три вузлики. Можемо зробити бантик. Хай залишається ще стрічка. Може, власник стрічки захоче її отак підвісити, а кінчики <clears throat> ми зараз трішечки припалимо, щоб вони не розсатувались. Все так. Ось наш ангелочок. Ми передамо його воїнам. Робите всі ангелочки, передаємо воїнам. Вони будуть тримати біля серця в кишені його, вірити, а вони вірять в перемогу. Ми всі віримо в нашу перемогу. Швидше до перемоги, Україну. На все добре, до побачення.